Всіх вітаю на моєму каналі. Знову я показую, що я прикупила. І почну я з такої краси. Це вже другий раз я купую квіти сурфінія. Дуже вони гарні, ціле літо вони квітнуть. Як ви бачите, вони різної квіточки, різної форми. Ось ця дуже гарна. І будуть квітнути до самих морозів. Ось ця сурфінія казала, що буде рости, якщо її посадити у відкритий ґрунт до двох метрів. Я вже знаю, де її посажу, щоб було всім видно цю красу. Була в магазині Єва, де зараз акція на ось такі відтінкові бальзами для волосся від фірми About. Купила два однакових нейтралізатор жовтизни. Я своїм волоссям роблю міліровку, то ось, щоб не було цієї жовтизни, такий відтіночний бальзам мені допомагає. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Непогана акція. Один купуєш по повній ціні, а інший п'ятдесят відсотків знижки. Вибачте за мій голос, тому що прихворіла і з голосом ось така проблема. І для посудомийки неодноразово купую від фірми Finish ось таку сіль. Півтора кілограма, на два рази вистачає. Ну, приблизно десь раз у місяць я використовую сіль. Тобто, значить, такої пачки вистачає на два місяці. А в Аврорі за акційною пропозицією прикупила шоколадку Міленіум сто грамів з горішками і родзинками. Молочний шоколад дуже смачний. Чоловіку потрібно було ось такий пальник для газового балона. І сам прикупив ось газовий балон. Точно не знаю, по акції чи ні, то ви вже куточку побачите. Чорним не акційна ціна, а білим це акційна ціна або ціна на даний момент виходу відео. Тоді по акції була сіль мелена один кілограм. Я колись купувала, була непогана, але була вона більш крупніша. А на цей раз уже вона дуже мелена. Ну, нічого страшного. І чоловік попросив, щоб я купила цукерки вафельні Джек, дев'ять штук у такій паковочці. Уже один відкрив, йому дуже хотілося згадати цей смак. Щось давно не купувала, то вже побачила, що в Аврорі є, прикупила таку пачечку. І знову я купила ось такий світильник підвісний. Це друга у мене вже така паличка, яка буде світитись. Перший раз я купувала, як вони тільки з'явились, і вирішила, що до пари мені потрібна ще одна. По можливості додам фото, як вони ввечері будуть світити. Тут є кнопочка, вони заряджаються від сонячного світла. Якщо його прикрити, то воно буде змінювати кольори. Зараз червоним, потім зеленим, потім блакитним, ну і так по колу. Ось такі бульбашки, які будуть переливатись в темряві.
На цьому все. Був такий невеличкий огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!